Привіт, друзі! Ну що ж, поговоримо про болюче, про больне, як на мене, питання гуманітарної допомоги. Нагадаю, що з першого дня війни я займаюся цим питанням. Ось, і була присутня на декількох зустрічах стосовно внесення змін в порядок оформлення гуманітарної допомоги. Я вже публікувала в себе на сторінці постанови дев'ятсот п'ятдесят три, зараз є проєкт вже дев'ятсот двадцять сьомої постанови, зміни до дев'ятсот п'ятдесят третьої постанови. Була на зустрічі волонтерів, там, юристів, представників громадських організацій і Мінсоцполітики, де презентували цей проєкт нового порядку. Ну, про зустріч, що я хочу сказати. Дуже емоційно з боку волонтерів, дуже емоційно, навіть мені було важко це дивитися. З боку представників уряду, да, законодавчої, виконавчої влади, ну, я вже не дивуюся з того, що, мені здається, вони живуть, ну, взагалі в іншій країні, в ін-, не те, щоб в іншій країні, в іншій Ukraine, да? Виходячи з того, як вони собі уявляють весь цей процес і пишуть ці законодавчі акти, то мені здається, що взагалі вони десь у них інша Україна, мирна, квітуча, там, де все добре. І все, і у всіх все є. Тому добре, не буду зараз сварити наш уряд, тому що є кому це робити. Але поговоримо про новий порядок, що нам пропонують і що ми пропонуємо в даному випадку змінити. Я записалася в робочу групу, даю свої пропозиції, тому якщо у вас є також пропозиції, бо я зі свого боку даю пропозиції виключно в форматі ввезення митного оформлення, да, що треба поміняти. Стосовно прибуткування, подальшого розподілу, надання звітів, я тут трохи, ну, можна сказати, некомпетентна, тому що це здебільшого стосується там вже бухгалтерського обліку, прибуткування. То якщо у вас є такі пропозиції, давайте, будь ласка, під відео я, як завжди, залишаю свої контакти, пишіть, там буде моя пошта, пишіть на пошту, будемо далі ретранслювати на Мінсоцполітики і будемо якось намагатися змінити цей порядок. Ну, задумка, в принципі, нормальна, тому що поділюся своїм досвідом. Да? З першого дня війни, коли все почалося, масово стали возити гуманітарку, тяп-ляп створили цей порядок, потім його декілька разів змінювали. Я не буду вам зараз розповідати, як ми там консультувались, робили цей штаб гуманітарної допомоги, юридичну підтримку, кому ми дзвонили, Як ми це через Google-перекладач з іноземними партнерами спілкувалися, як ми дзвонили до Держмитслужби, до митниць, до Мінсоцполітики, якось намагалися знайти відповіді на питання, бо було більше питань, ніж відповіді, і ми вже логічно там строїли якісь, ну, якусь систему оформлення, щоб вона хоча б була однакова, да, вот, щоб не було порушень. Але великі, на, на превеликий жаль, велике але, що десь наприкінці дві тисячі двадцять другого року мені почали дзвонити і писати з правоохоронних органів з запитаннями щодо того чи іншого там суб'єкта, якоїсь процедури, і консультувались, і запитували напряму, чи звертався до мене такий там фонд чи суб'єкт, тому що я розумію, багато гуманітарки пішло не туди, куди вона повинна була піти. Да, наше завдання було в нашому штабі, де ми зібралися, там юристи, митні брокери, безкоштовно намагалися допомагати всім, хто хотів возити сюди гуманітарну допомогу. Наша мета була виключно юридична підтримка при везенні. Да? Вот. Що там далі з нею відбувалося, відверто кажучи, я не знаю. Ну, враховуючи те, що шістсот, там, скільки, двадцять три автівки вкрали окупанти, коли Lviv окупували, то пані Верещук сказала, то я вже нічому не дивуюся. Ну, добре, це лірика, повертаємось до порядку. Да? Значить, що нам пропонувала дев'ятсот п'ятдесят третя постанова? Нагадаю, що е, зараз є вже проєкт постанови дев'ятсот двадцять сім вже зі змінами. Да? Тому буду і дев'ятсот п'ятдесят третю розглядати, і дев'ятсот двадцять сьому, що там змінилося. Да. Ну, перше, що вони хочуть. Е, як ми зараз, да, у нас подається декларація, ця спрощена згідно постанови сто сімдесят чотири, оформлення гуманітарної допомоги здійснюється декларативним шляхом, да, зазначаються дані, митниця перевіряє, ну, відкриває вантаж, ідентифікує, що там дійсно лежить те, що задекларували, і воно поїхало. Значить, що нам пропонують? Пропонують, щоб кожен отримувач гуманітарної допомоги реєструвався і мав свій унікальний номер отримувача один єдиний раз, да, він зареєструється. Ну, як раніше було до війни, був реєстр Мінсоцполітики, і коли треба було отримати гуманітарну допомогу, то спочатку отримувач звертався до Мінсоцполітики з документами від донора про те, що він буде отримувачем, там був перелік гуманітарної допомоги. В принципі, зараз от хочуть зробити схожий порядок, але це буде швидко і ну, прозоро, ну, як на мене, да, задумка непогана, але є декілька але. Ну, починаємо.
Значить, перше, що повинен зробити отримувач, нагадаю, що поняття донор, отримувач і набувач, вони так і залишаються, як в законі про гуманітарну допомогу, який був чинний і зараз чинний, і був чинний на, до війни, і зараз чинний під час війни. Тобто донор – це може бути фізична, будь-яка фізична юридична особа за кордоном, отримувач – це благодійна неприбуткова організація, ну, а набувач – це вже ті особи, яким безпосередньо передається ця гуманітарна допомога. От. Значить, що нам передбачає новий порядок, який, ну, нібито повинен запрацювати з першого грудня. Значить, отримувач генерує КЕП, кваліфікований електронний підпис. Подає електронну заяву в Мінсоцполітики, завіряється електронним цифровим підписом, і система автоматично присвоює отримувачу номер в системі. Тобто в нього унікальний буде номер в системі. І перше, на що я хочу звернути увагу, це на реєстрацію, що написано, що це може зробити тільки отримувач, да, за допомогою КЕП. Давайте візьмемо наші благодійні релігійні організації, які за своїми релігійними переконаннями не мають ні ідентифікаційного коду, у нас навіть по законодавству вони можуть не мати за релігійними переконаннями і юридичні, і фізичні особи не мати ідентифікаційного коду, бо вони вважають, що ідентифікаційний код – це від лукавого. Я взагалі вважаю, все, що з податковою зв'язано, воно від лукавого, це, ну, нормально, це Бог таке придумати не міг. Тільки це якийсь дьявол придумав всі ці органи. От, і тому вони а, можуть навіть не мати цього електронного цифрового підпису. А, далі, от стосовно взагалі цієї електронної реєстрації, ну, напевно, що треба додати ще і можливість реєстрації в твердому вигляді, тому що а, більшість отримувачів, да, організацій знаходиться зараз в районі бойових дій, де просто немає інтернету, ну, немає комп'ютера. Ну, навіть є такі організації, де немає комп'ютера. Я не знаю, наскільки можливо буде з телефону це зробити, але знову ж таки немає інтернету. Як вони зроблять з телефону? Тому я вважаю, що за доцільним буде надати можливість третім особам допомагати реєструвати і митні декларації, і реєструвати отримувача, ну, наприклад, ті самі митні брокери на підставі договорів про надання безоплатних послуг або на підставі там доручення, довіреності, як хочете. Тому що до війни як було, брокери і так робили гуманітарку безкоштовно. Тобто був розподіл, Я пам'ятаю, що коли я працювала на митниці, начальник поста, якщо приходила гуманітарка, він дивився там по списку, хто з брокерів по черзі буде оформляти цю гуманітарку. Він приходив, приносив документи і казав: ви сьогодні оформляєте гуманітарку першочергово, безкоштовно. І ніхто на це нічого не говорив, всі оформляли. Тому я думаю, якщо б якимось третім стороннім особам, ну, ця програма дозволяла своїм електронним цифровим підписом на підставі договору або доручення реєструвати і заповняти митну декларацію, це було б дуже чудово, це б дуже спростило оцім, наприклад, релігійним якимось організаціям, які, ну, ні в зуб ногой взагалі, да, про КЕП, там, про податки і так далі, про реєстрацію в електронному вигляді. Вони взагалі вважають, що це, ну, от лукавого, як я вже сказала. От, тому думаю, що це було б доцільно. Да? Так, рухаємось далі. Значить, далі отримувач повинен внести інформацію на кожну партію, яку він планує отримати. Да? Вот. Ну, не на всі партії, що він знає, що в нього буде десять партій, він все буде вносити. Ну, він, він знає, що наступного тижня або наступного місяця йому якась організація, там донор, фізична, юридична особа з-за кордону буде відправляти гуманітарну допомогу. Значить, і в редакції постанови дев'ятсот п'ятдесят три тут і код У К Т З, і групи товарів, і відсоток зносу або термін придатності. В дев'ятсот двадцять сьомій в проєкті я цього, слава Богу, не бачу, бо якщо з КЕПом ще можна розібратись, то з української номенклатури, української класифікації Z, то я думаю, що тут взагалі не розберуться. Зараз, наскільки я бачу проєкт дев'ятсот двадцять сім, то унікальний код гуманітарної допомоги, значить, зазначається вага, кількість, категорія товару, ну, я так розумію, категорію одяг, там, продукти харчування, вироби медичного призначення, там, військові товари, там, ну, і так далі. Да? От, тут це буде спрощено, У К Т З прибрали, тобто короткий опис, так як було в додатку один до сто сімдесят четвертої постанови, там, де ми просто обирали категорію товарів, писали його кількість, і цього достатньо, не треба якісь коди там і так далі. Вот. Що ще? Значить, в самій дев'ятсот п'ятдесят третій написано, що товари, які постачаються у якості гуманітарної допомоги, не, не, до них не застосовуються заходи нетарифного регулювання. Треба ще зазначити, що вони не підлягають заходам офіційного контролю згідно триста дев'ятнадцятої статті.
Я маю на увазі фітосанітарний і контроль, ветеринарний і контроль харчових продуктів. Тому що нетарифне регулювання і заходи офіційного контролю юридично – це абсолютно різні поняття. Якщо ми відкриємо, що таке нетарифне і що таке заходи офіційного контролю, це, ну, різні речі. Тому думаю, що логічно було в постанову зазначено, що заходам офіційного контролю також воно не підлягає. Інше питання, якими документами супроводжуються продукти харчування. Мені здається, що достатньо маркування, ну, і написано, що вони, в них ще чинний термін придатності. А якщо ми будемо вимагати якісь ще сертифікати якості і документи про якість та безпеку, там якісь сертифікати міжнародні, ну, вибачте, це просто повний бред. Тому що є люди, які просто збирають у населення якісь там церкви, які прихожані приносять якісь продукти, їх потім формують і відправляють в Ukraine. Які сертифікати? Якщо, ну, ну що за бред? Термін придатності є, да. Температурний режим збережено, збережено, все. Ну, цього достатньо, не треба якихось документів. Тому я вважаю, що взагалі заходи офіційного контролю тут не до чого, до гуманітарки. Ось, значить, що ще? Дуже би хотілося, я не знайшла в постанові не в дев'ятсот п'ятдесят третій, не в проєкті дев'ятсот двадцять сьомій, хоч одне слово про Національний банк України. Чому мене це дуже турбує? Тому що багато комерційних організацій знаходять, скажімо так, товари за кордоном, купують їх для якихось тут організацій некомерційних, благодійних. І вони перераховують валютну виручку за кордон. І треба закривати валютний контроль в таких випадках. Ну, наприклад, там, моє підприємство захоче для лікарні купити там памперси. Да? Вони зв'яжуться з лікарнею, перерахують на рахунок лікарні там в євро або в доларах, це буде перерахування валютної виручки, відповідно, треба буде якось закрити. Да? Валютна операція закривається митною декларацією. От. Купівля-продаж. То по сто сімдесят четвертій постанові, там була постанова Нацбанку, що може бути по цій спрощеній декларації закритий, закритий валютний контроль, да, якщо буде потреба. Тут жодного слова нема, і виходить, що якщо хтось захоче щось з України купити за кордоном для якоїсь некомерційної благодійного там фонду, якісь товари, то вони просто цього не зможуть зробити, тому що вони не зможуть закрити валютний контроль. Тому оце питання відкрито, і я давала пропозиції, щоб все ж таки погодили з Національним банком України оце питання. Ось. Далі, значить, що у нас ще? Так, тобто товар зазначається в цій декларації, значить, система автоматично присвоює такому переліку унікальний код гуманітарної допомоги. Ну і це є фактом визнання товару гуманітарної допомоги сроком на дев'яносто днів.
Так, значить, отримувач або його представник подає декларацію для митного оформлення, да, в електронній формі чи або в паперовій формі можна роздрукувати при перетині митного, ну, пункту пропуску через митний кордон України. Якщо у вас немає унікального коду гуманітарної допомоги, ви не отримаєте, ну, не, не зможете її ввести. Тобто вам спочатку, як я вже казала, спочатку треба було зареєструвати як отримувача, потім як унікальний номер гуманітарної допомоги цю партію товару задекларувати, і потім вже цю декларацію роздрукувати або мати її номер, щоб витяг зробила митниця на кордоні, я так розумію. От, і вже от можете перетинати кордон. Далі там вже йдеться про інвентаризацію, про прибуткування і передачу. Про це говорити не буду, бо, знову ж таки, не обізнана у цих питаннях, але єдине, що мені сподобалось, що от раніше в сто сімдесят четвертій постанові не було механізму внесення змін от в цю спрощену митну декларацію. Було таке, що звертались до мене там організації, і ми просто писали на митницю, ну, вони щось замовили, задекларували, митниця так вскрила, подивилася на кордоні, а, ну воно і воно, воно приїхало, воно не воно. Вот. А треба що прибуткувати і що робити в даному випадку. То писали звернення на митницю, там якось там вносили зміни, не знаю. Вот. Зараз, да, при інвентаризації, якщо інший опис, це можна все зазначити, тобто фактично внести зміни в саму цю декларацію про гуманітарну допомогу. Якщо ви замовили памперси, а вам прийшли прокладки, то вже при оприбуткуванні, при інвентаризації ви все це зазначаєте і вам за це нічого не буде. І останнє, що я теж пишу в пропозиціях і на що я хочу звернути дуже увагу і представників влади. Відповідно, треба хоча б на період воєнного стану зробити многоканальний телефон такий, ну, для дзвінків за кордону і для України стосовно ввезення гуманітарної допомоги. Тому що у мене було дуже багато випадків неправомірної дії бездіяльності посадових осіб митниці на кордоні під час ввезення гуманітарної допомоги. Це в основному стосувалося вимагання тих документів, які не передбачені постановою. Ну, якісь листи вимагали, ще щось. Я не кажу зараз про зобов'язання там на військові товари подвійного використання. Я говорю просто, що були такі випадки, дайте нам листа, що цей фонд дійсно очікує цей товар. Ну, воно постановою не передбачено. Ну, стойте тоді. Ну, от якось так було. Мені б дуже хотілося, щоб був якийсь телефон. Я не знаю, хто буде відповідальний за цей телефон, Мінсоцполітики, Держмитслужба, Д Б Р, там, я не знаю хто. Але мені б дуже хотілося, щоб був такий телефон, і якщо дійсно на кордоні є факт неправомірних дій бездіяльності посадових осіб державних органів в частині вимагання тих документів, які не передбачені законодавством, щоб можна було залишити звернення, там, скаргу на це. І щоб була якась реакція, щоб вантажі з гуманітарної допомоги не стояли на кордоні в очікуванні іншої зміни, коли там людина прийде з іншим настроєм або там більш-менш нормальна і оформить і пропустить цю гуманітарну допомогу. От на це я хотіла звернути увагу. Але в цілому не знаю, чи відтермінують, бо дуже незадоволені волонтери, дуже незадоволені благодійні організації. Навіть мені, людині, яка двадцять три роки займається митними питаннями, і от гуманітарку я пам'ятаю, як ми тут сиділи в, в коридорі, <laughs> в темноті і якось там переписували з цими донорами там, через Google-перекладач там, німецькою або там словацькою мовою, да, як ми все це вирішували. Навіть мені здається, ну, трохи складним цей порядок реєстрації, внесення всіх даних. Вот. Головнякова. Так я займаюся цим. Я розберуся раз-два і я зроблю. А люди, які цим не займаються, ну, це не для волонтерів. Це я ж кажу, що я даю пропозиції або надайте можливість стороннім особам, типу брокерів, або ну, якимось там людям, які це будуть займатися, це може бути там перевізники, там, логісти, це експедитори, митні брокери. Вони будуть це робити безкоштовно. Ніхто на цьому наживатись не буде. Вот. Але вони в цій сфері працюють, і вони зможуть це зробити швидко, якісно, да, і без якихось там перешкод. Люди, які цим не займаються, волонтери, благодійні організації, релігійні організації, всілякі фонди, навіть там лікарні, ну, вони не розберуться, тут без сто грамів не розберешся. Тому з третього листопада починається сесія там зустрічі з Мінсоцполітики. Мені прийшло вже повідомлення і запрошення. Подивимось, яка редакція буде в кінці кінців, як вони приймуть, да, що ми будемо робити, чи відтермінують застосування цієї постанови, чи, може, якось вони спростять. Я ще очікую, щоб показали, як можна потестити, щоб я потестувала, і якщо воно дійсно просто і працює, я просто потім запишу як вносити всі зміни, як їх зберігати, да, щоб у вас була така відеоінструкція. Тобто побачимо, яку, ну, який документ нормативний буде в фіналі, да, по цю реєстрацію, які дані треба зазначати. Якщо там буде більш-менш зрозуміло, то я запишу просто покрокову інструкцію, як робити. І тоді, шановні волонтери, ви будете дивитись мою інструкцію і робити так, як я вам буду розповідати. Буду робити демонстрацію екрану, запишу, ну, щоб всім було зрозуміло. Тому ще раз хочу нагадати, що наша компанія проводить безкоштовні консультації по ввезенню гуманітарної допомоги і товарів для військових, товарів військового призначення, товарів для військових. Звертайтесь, будь ласка, все, що потрібно, все, що в нашій компетенції, ми допомагаємо. Маємо величезний досвід оформлення товарів військового призначення зі звільненням податків в рамках правового поля. Тому, якщо комусь потрібна допомога, ми завжди раді вам допомогти. Ну і очікуємо фінальну редакцію постанови про порядок ввезення гуманітарної допомоги. Сподіваюся, що нам вона всім сподобається. Ну, на цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, з вами все добре. Бережіть себе. Слава Україні!